Привіт усім, мене звати Сергій, моє прізвище Штурхецьке. Я хочу розказати вам, як, зекономивши 99, та навіть заробивши 99 баксів, можна робити дуже класні уроки, дуже цікаві заняття і радувати і себе, і радувати вчителів, і радувати своїх учнів і учениць. І це все завдяки Magic School AI, такій чудовій платформі, яка використовує штучний інтелект, і знову ж таки це все безкоштовно. І крім того, сьогодні хороша дуже новина, що Magic School AI, <laughs> ця платформа сьогодні вже доступна українською мовою. Тому навіть ті, хто залишав останню якусь надію казати, що це незрозуміло, що це важко і що це ніяк неможливо тягнути до українських реалій, ви помилялись. Все вперед сьогодні і починаємо з Magic School AI безкоштовно і цікаво. Пробуємо, що ж то в нас за сервіс. Насамперед, хотів би тоді зараз перейти на цю платформу класну. Тільки спочатку я її знайду, де вона у мене в закладках. Ось вона в мене. Magic School, ви бачите, Our Solution, Pricing. Не дивуйтесь прайсингу, тому що тут вказується, що зараз це все free, free безкоштовно, 99 і 99 за рік, але є один нюанс, про який я вам розкажу на завершенні. Там навіть зараз можете глянути в описі нашого відео, ви можете пройти коротке дуже опитування. Ось воно. Що ви його саме бачите. Так, зараз ще раз покажу ще раз це опитування. Ось воно. Показую опитування завдяки партнерству класної програми S, от можемо SEEDUA.org. Це така програма, такий класний проект. І завдяки ній ви можете от пройти таке невеличке інтерв'ю, <laughs> точніше заповнити цю анкету, написати ім'я. Ну, зразу я прямо в прямому ефірі це зроблю, тому що мені теж 100 баксів, в принципі, було би добре зекономити. Пишу Сергій, пишу Штурхецький, Електронна пошта. Звісно, напишу Shturkhetskyy собачка OA edu UA. Ви теж можете використовувати, якщо у вас є edu.ua. Така пошта — це пошта навчального закладу, в моєму випадку пошта Острозької академії, де я викладаю, але можна і, звичайно, вашу джмейлівську, наприклад, адресу. Назва навчального закладу, ну, я теж вкажу, ви вкажете свою школу, я вкажу Національний університет Острозька академія, область Рівненська, населений пункт Острог, є такий, адреса школи, ну окей, вулиця Семінарська, Семінарська вулиця, дім 2. Предмет, який я викладаю, ну, фу-фу-фу, історія України, умовно, можемо сказати, що трошки історії, інший назвемо предмет і вкажемо, який журналістика. Є такий предмет, який не входить поки що в середню школу, але в вищій школі він викладає. Класи, які ви викладаєте, смішний. Йдемо? А, воно просить мене все-таки вказати. Добре, я вкажу все-таки 12 клас. Знову ж таки, якщо ви вчитель школи, для вас це простіше набагато буде. Так. Воно мене просило відповісти на це питання, тому що на всі питання треба відповідати. Ідемо далі. Стаж викладання. Ой, страшно сказати, 10+. Доступ пристроїв у школі. Ну, учні мають власні пристрої, будемо так говорити. Тим більше, якщо ми тим більше говоримо про зустріч онлайн з студентами, з учнями, то, звісно, що кожен має свій пристрій. Стабільний інтернет у школі, в принципі, стабільний, навіть можна сказати, мобільний. Ну, але по-різному буває, різні бувають реалії, буває нестабільний, не в усіх місцях теж добиває, так. Як ви дізналися про цю можливість? Ну, вкажу, що це сайт SEED. Ви можете вказати, що це колеги, можете інше вказати, вказати нас. Що б ви хотіли отримати тренування? Так, звісно, хотіли би. Більше того, ми його десь і проведемо <laughs> невдовзі. Згода. Я розумію, що передадуть інформацію лише для створення доступу до платформи. Так, можу це. Я погоджуюсь отримувати короткі опитування щодо мого досвіду роботи. Я даю згоду про використання моїх відповідей в опитуваннях та знеособлених анонімізованих узагальнених даних.
Наприклад, вчителі математики у Полтавській області повідомили про економію часу. І це для досліджень і публічної діяльності. Я сам науковець, сам розумію цю важливість збору таких даних. Більше того, сам не розумію, наскільки важливо нам є популяризувати цю ідею. І тому я дуже вас прошу теж ставити тут прапорець для того, щоб і майбутні, голосно, як сказав, покоління учнів і вчителів могли використовувати цей ресурс чудовий. Так, все, дякуємо за реєстрацію. Ви отримаєте свій код доступу до Magic School на вказану електронну адресу найближчим часом. Коли цей найближчий час буде, ну, щонайменше місяць точно пройде. Чого, я так думаю, тому що я зараз знову і знову переходжу на наступну вкладку. А наступна вкладка – це, пам'ятаєте, там, де ми зупинилися, Magic School Free. Ідемо сюди Free. Щонайменше місяць у нас є вільного використання. І ми вказуємо, що я educator. Зводимося краще через Gmail адресу, так? Мені буде простіше. Продовжити. І давайте побудуємо мій профіль. Професія едукатор. У вашому випадку це може бути, бачите, шкільний адміністратор, адміністратор вищої школи. Ну, давайте вищої школи. Професіонал. Ну, окей. Location. Так, а який ж location? Start typing, search location, enter location. Ну, Ukraine. Ukraine. Ага, Україна. Ukraine. Ukraine. Які предмети ви вивчаєте? Да? Мистецтво, ну, соціальний, special education, social, можемо додати, бачите, якісь цікаві інші якісь subject, наприклад, journalism. Знову ж таки, я сказав, що є вже українське, напевно, треба було б вже перейти. Ну, я поки що працюю так. Якщо хочуть студенти мене назвати по-дружньому, як можна мене по-дружньому назвати? Хай називають Сергієм, так.
Так, так, так. Я все з цим згідний. Все, привіт, Сергій, твоя магічна платформа перед тобою. Єдине тільки мені треба, напевно, все-таки перейти на от українську мову. Ми беремо українську мову, це дуже легко зробити. Є українська мова, ще вчора її не було, і ось все. Все, ось перед вами платформа, інструменти для вчителів. Привіт, Сергій, ви чарівні. Так, я чарівний. І чарівні ви будете, якщо <laughs> заповните цю анкету, якщо зареєструєтесь і вже зараз розпочнете використання платформи Magic School, а через деякий час ви отримаєте ще й безкоштовне промо для того, щоб використовувати впродовж року безкоштовно цим чудовим інструментом. Як і що можемо робити, про це поговоримо в наступному уроці. Такий урок це просто задоволення. <laughs> Слухайте. До зустрічі. Bye. Так, тільки тепер ще знайти, де воно виключається, для того, щоб я собі спокійно зайнявся вже без чужих очей, зайнявся цим.